Так, беремо зривак. Він чистий, там нічого не світиться.
Зажимаємо кнопку. Крутимо за годинниковою стрілкою. Крутимо. Засвітилося.
Пішли полоски.
Ну, він включився. Тоді мають появлятися нулі. Появилися. Тут ми щолкаємо.
Чекай, дай посвічу.
От, появилися нулі.
Є нулі. Так.
Тепер має появитися одиничка і стрілочка. Крутимо. Раз. Зараз. Нічого, нічого. Зараз, зараз. О. От, є одиничка.
Вже одиничка була, вже пішло далі.
Ну, Одиничка і стрілочка. Тепер тут ми маємо нащолкати на 9. Крутимо. Все крутимо за годинниковою стрілкою. Крутимо. Раз, два.
Два.
Зараз скручу. Три. А то я скоро прокручу, так буде легше. П'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут ми крутимо на 8. 6, 7, 8. І в нас вийшло один, стрілочка 1, 9, 8.
Ні, один. А, так, є. Стрілочка 198.
І все.
А де ти один бачиш?
Ну, і
А,
Так, то стрілочка. Так виглядає.
викладаємо білу цяточку сюди на На рисочку.
На рисочку. Вже просто пальцем там не тримаємо.
Все, вже не тримаємо. Все.
Так, і в нас так от лишилось. Він готовий.
Зривак зрадив.
Скільки він часу тримає? Десь сказали, до 3 годин можна.
Ну, ми більше 3 годин ми його точно не тримаємо.